Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку – додавання і віднімання числа 2. Сьогодні ми будемо закріплювати знання, які здобули на попередніх уроках, а також нам потрібно зробити відкриття, визначити спосіб додавання числа 2. Отже, рухаємося далі цікавою країною математики. Налаштуємося до уроку. Повторюйте за мною. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок, і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню практично. Отже, спочатку повторимо, що ми з вами знаємо і вміємо. На попередньому уроці ми навчилися додавати число 1. Пропоную погратися у гру «Математична павутинка». Допоможіть Мусі не потрапити у павутинку. Вам потрібно до чисел на хмарках додати число 1. Рахуйте швидко. 1 плюс 1. Так, 2. Наступний приклад. Називайте результат. Молодці, 6. Звіряйтеся. Наступний приклад. Правильно. 1. Слідкуйте за мушкою. Результат 4. Швидко. 8. 5. Ще швидше. 3. І останній приклад. 7. Молодці. А ще ми вміємо віднімати число 1. Тому давайте швидко. 1 мінус 1. 0. Наступний приклад самі. 4. 9. 2.
6, 3, 1, 5. Поплескайте в долоні, якщо ви ні разу не помилилися. Якщо помилилися 1, 2 або 3 рази, погладьте себе по голівці. Наступного разу буде краще. Якщо багато разів помилялися, повторіть додавання і віднімання числа 1. Відгадайте загадку. Що за цифра? Ось дива, в неї кругла голова, шию гне, мов той гусак. Витанцьовуєш он як. Здогадались? Так, звісно. Це цифра 2. Цифра 2 позначає число 2. Згадайте, який склад числа 2? Так, число 2 складається з двох одиниць. Тобто 2 дорівнює 1 плюс 1. А тепер спробуйте закінчити моє твердження. Щоб до будь-якого числа додати 2, треба спочатку додати 1, а потім іще раз 1. І я вас вітаю, мої любі першокласники, щойно ви зробили відкриття. Відкриття, як можна додавати двійку. Наприклад, 5 плюс 2. Скористаємося правилом, яке ми з вами щойно відкрили. Щоб до будь-якого числа додати 2, треба спочатку додати 1, а потім ще 1. Отже, даний приклад можна записати так. 5 плюс 1 і додати ще 1. Обчислимо. 5 плюс 1 буде 6. А до 6 додаємо ще 1, буде 7. Отже, якщо до 5 додати 2, отримаємо результат 7.
Спробуємо ще один приклад. 4 плюс 2. Міркуємо так. Число 2 складається з двох одиниць. Тобто замість 2 у прикладі ми можемо записати так. 4 плюс 1 та ще раз плюс 1. До 4 спочатку додамо 1. І це буде 5. Потім додамо ще раз 1. І це буде 6. Отже, 4 плюс 2 буде 6. А якщо вам від 5 потрібно відняти 2? Міркуйте аналогічно. Число 2 складається з двох одиниць. Тобто вам потрібно від 5 відняти спочатку одну одиницю, а потім відняти ще одну. Від 5 відняти 1 буде 4. А від 4 відняти ще одну одиницю буде 3. Отже, від 5 відняти 2 дорівнює 3. Діти, полічіть фігури у кожному рядочку. А тепер поясніть, як утворені таблиці праворуч. Школярка Лисичка вам радить запам'ятати результати додавання і віднімання числа 2. Я думаю, це буде легко. Виконаємо додавання, скориставшись числовим відрізком. Щоб до 3 додати 2, потрібно виконати 2 кроки, рухаючись вправо. Буде 5. До 7 додати 2 буде 9. Числа 3 і 7 ми збільшили на 2. Збільшіть на 2 кожне з чисел 4, 2, 6 та 8. Натискайте на паузу, працюйте.
Зверніть увагу на дані вирази. Подумайте, чим вони подібні? Так, у всіх виразах відбувається дія віднімання. І віднімається число 2. Отже, кожне число, кожне зменшуване у даному виразі зменшиться на 2. Виконайте, будь ласка, дію віднімання усно. Натискайте на паузу. Запам'ятайте, збільшити на 2 означає додати 2. Зменшити на 2 означає відняти 2. А зараз розгорніть свої підручники на 38-й сторінці і виміряйте довжину відрізка у номері 5. Натискайте на паузу, вимірюйте. Звіряємося. Довжина даного відрізка 7 см. Погладьте себе по голівці, якщо ваші виміри співпали з моїми. Потренуйтеся лічити двійками. Спочатку у порядку зростання. 0, 2, 4, 6, 8, 10. А тепер ви натисніть на паузу. А тепер порахуйте двійками у порядку спадання. 10, 8, 6, 4, 2, 0. Натискайте на паузу ви. Молодці. Перевірте свої знання, які ви здобули на сьогоднішньому уроці. Розгорніть свої зошити на 35-й сторінці і завдання цієї сторінки виконайте самостійно. Дайте відповіді на мої запитання. Про що ви дізналися на уроці? Що навчилися робити? Що сподобалося більше? І цікаво, де можна використати здобуті знання? Дякую за увагу і роботу на уроці.